Друзі, Dacha TV вітає вас. Всі ви бачили в минулих відео. Поламало. Я не знаю, топили дуже, дров не жалкували, нагрілося, напевно, ну і переламало ось трубу. Половина залишилась, зараз розтопили, але тяги немає. Що будемо робити? Зараз хочу цю трубу прибрати. Гаряча. А цю трубу, вона довша, і козирьок у нас є. І напевно, її поставимо. Зараз так, хочу подивитися. Хочу подивитися. Ах! Як що тут внизу у нас? Так. Утеплювач дуже чудовий. Дивіться, тут температура, я не знаю, 100 градусів. І дивіться, утеплювач, нічого з утеплювачем не загоряється, нічого. Мені дуже подобається цей утеплювач і щось. Напевно, може, таким утеплювачем буду утеплювати в своєму будиночку. Там планую один будиночок побудувати. Так, бачите, да? Що ми зараз зробимо? Зараз рівно обріжемо. Зйомна труба, я вам покажу. Відкручується, в мене все знімається вже. Ось тут. Ну, хто підписаний на наш канал, той бачив. Так, зараз готуємо цю трубу. Чекаємо, поки перегорить все, остине, і будемо змінювати. Покажу, як я це роблю. Так. Що робимо? Стару відрізаємо, покажу, як це я робив. Я вже вам показав. Ще раз покажу. Поїхали. Так. Другий раз міняємо трубу. Оце пічник. Так, поїхали. Бачите, да? Тут нагрілася і лопнула. Нагрілася і лопнула. Цей кусочок ми видаляємо. Що робимо далі? Так, відкручуємо. Так, все ще гаряче.
Друзі, заміна труби. Заміна труби. Оп. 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 Так. Ще гаряче. Оп. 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 Так. Так, тут я завальцював, бачили, да? Подивіться, скільки вже нагару. Розвальцюємо, бо не стає. О. Чотири надрізи зробили, все просто. Поки хазяїна нема дома, топлять так, не жаліють ні дров, ні труб, нічого. А мені все приїжджаєш і виправляєш помилки їхні. Ну нічого. Бачите, скільки нагару, да? Ну, тепленько. Тут можна коптити. Так. Так. Оп, оп. Розвальцювали. Оп. Вставляємо. Чудово. Вставили і наше кріплення. Наше кріплення. Чудово. Так, стоїть. Напевно, стоїть. Так. Так. Давайте відразу відріжу кусочок маленький, хвилиночку. Так. Стальна проволока не береться. Нічого не можу. Оп. Так, стальна проволока. Наше завдання закріпити трубу нашу. Ух ти. Так. Поїхали.
Міняємо трубу другий раз за сезон. І за 10 хвилин вже. Бачите, як у нас вже все чітко. Так. Чудово стоїть. Там є. Так, тут поправляємо. Оп. Поправляємо і завальцьовуємо далі. Чудово виходить. Друзі, беремо алюмінієвий скотч. Гаряче, не гаряче. Заклеїли так. Зйомна труба у нас. Зйомна труба. Як вам? Подобається? За 10 хвилин міняємо гарячу трубу. Другий раз за сезон. Приміщення для бджільництва це ми побудували. Ну, отак ми пішли в зиму без перевірки опалення. Ну, нічого страшного, все виправимо. Це для нас розплюнути. Все трохи є. Тяга буде вже. Вища труба у нас. Подивіться, вища труба. І я думаю, тяга буде. Пишіть середину, підкинемо дров. Так. Заходимо. Заходимо. Так. Відразу включимо насос. Перекриваємо, включаємо насос. Поки у нас не перегоріло. Так. Майже, майже не перегоріло. Так. Поїхали. Так. Так, жар є. Ну що, накидуємо дров. І буде тепленько у нас і тут в приміщенні. Тут в приміщенні ми будемо працювати, навощувати рамочки, все. Чудове приміщення.
Колись покажу, як розпалювати легко і швидко. Ну що, ось так ми. Ох, і нічого не остило. Все, працюємо. Покажу вам своє приміщення для бджільництва, друзі. Тепленько, подивіться, наші рамочки. Це золотий запас пасічника. Подивіться. Медові рамочки. Це ми на підкормку бджолам. Цукор не приміняємо на пасіці. Це наші новенькі рамочки. На ранню весну. Як вам? Розпечатав, підставив рамочку і забрав вже на другий корпус. Переміщуємо під викачку. Ну, все, друзі, показав. До зустрічі.